Кашкай — це корито з болтами. От не розумію, для чого таке писати. От аргументуйте, чому це корито з болтами. По фактах, так, тобто кузов, там двигун і так далі. Наприклад, беремо кросовер, там межа одинадцять з половиною тринадцять тисяч. Альтернатива. Нема. Альтернативи нема. Непоганий кузов, якщо з правильної країни приїхав. Хороший двигун, економний. Як один і шість, так один і п'ять. Так же ж само проста атмосфера, як один і шість, два і нуль. Двохлітровий дизель, якщо в поєднанні з автоматом, це взагалі прекрасно. Плюсовий, якщо треба щось більше. Скажімо так, альтернативи нема. Що ми за ці гроші беремо там? Дастер, що іще? Тігуан бензиновий якийсь? Ну, це просто мертва машина за такі кошти, так? Тобто Кашкай непогана машина, залежить. Тобто все від технічних характеристик, який там пробіг, який в нього стан. Тобто, якщо скажемо так, брати для міста, кросовер для міста прекрасний. Да, це не повноцінний, скажімо, буде в нас позашляховик, десь в болото помісить грязюку. Ні, це такий практичний кросовер, тому не корито з болтами. Да, там не S-клас, не Mercedes чи якийсь інакший, але в свою ціну автомобіль відповідає дійсності. Непоганий, кого цікавить така автівка, можемо вам знайти, а від вас чекаю аргументації, чому це корито з болтами.